Так, ну і обіцяв показати ще один код, який, на мою думку, багатьом зайде, тому що це якраз є певна проблемка, коли йде мова про коли ми зробили за допомогою плагіну присадку, плагіну ABF присадка, да, от у нас є мініфікси, конформати, шканці, рафікси тощо. Я включу прозорий режим, щоб нам було видно. І ви захотіли, приміром, ось цю поличку з рафіксами підняти там на якусь певну відстань. Ну, приміром, не знаю, у вас зараз 82, а ви хочете її підняти, ну, давайте на відмітку плюс 100 мм до цієї лінії. У мене є ще один плагін, точніше код, це ще не плагін, це просто код, над яким я зараз працюю. Виділяємо деталь, яку ми хочемо рухати разом з присадкою. Ну, тобто виділяємо деталь, а на ній є, відповідно, є присадка. Якщо ми скористаємося класичним способом пересування деталі, ми можемо пересунути деталь, але отвори на бокових детальках залишаються. Відповідно, це незручно. Можемо скористатися стандартним плагіном ABF <clears throat> чарівний промінь, отаким чином виділити, але ми можемо необережно виділити іншу присадку на якихось інших деталях. Тому цей промінь, він не завжди зручний. Потрібно дуже точно позиціонувати рамочку, якою ми виділяємо. <clears throat> Я зробив код простішим, я виділяю просто деталь, з якою разом порухаються всі решта присадки. Натискаю на код, з'являється така червона цяточка, ми цю червону цяточку тіскаємо ліву клавішу мишки, рухаємо лінію, куди ми хочемо або вниз, або вверх посунути. Нажимаємо ще раз на клавішу, і наша поличка разом з усією присадкою пересунулась. Можу показати. Ось дивіться. Присадка також на місці. Ну, навіть давайте візьмемо цю детальку, хочемо посунути її разом з присадкою глибше на 20 мм сюди. Посунули, маємо. Ось присадка на місці, разом з деталькою посунулася. Ми можемо таким самим методом рухати декілька деталей. Ось я рухаю. Зараз секундочку, тут треба позиціонувати. <clears throat> Я ще зараз працюю над точним позиціонуванням або ввод з клавіатури ще додавати точну відстань. Але в принципі вже рух працює. Ось детальки разом з присадкою пересунулись. Так що, сподіваюсь, цей другий плагін, він буде багатьом цікавий. <clears throat> Цей код, він зараз поки що рухає детальки, мініфікси, шканти, конформати, рафікси. Є певна проблемка, ще не придумав логіку, яким чином рухати детальки, в яких є поличкотримачі або, ну, приміром, ось поличкотримачі. Зараз я вам покажу. <clears throat> У поличкотримачах яка проблемка, що в самій оцій детальки відсутні інші координати. І я поки що не придумав логіку, щоб пересунути разом з цією деталькою, пересунути певні отвори, які відносяться саме до цієї деталі. Зараз над цією логікою працюю. А в принципі, основна частина, окрім поличок і, ну, приміром, ще є така деталь, як там, ну, коротше, всі деталі, у яких немає координат в самій оцій виділеній детальки, вони, ну, бокова присадка поки що не рухається. Ну, нічого, ми ще над цим попрацюємо. Тому, будь ласка, ребятушечки, кажіть, чи подобається, чи не подобається. Якщо так, я тоді буду допрацьовувати цей плагін. Мені здається, для мене він сподобався. Чекаю ще ваших коментарів.